Вона прийшла. Хотіли, не хотіли, чекали, не чекали прибуття. Бог посилає її, щоб люди зрозуміли в законах осені і свій закон буття. Подумайте, як швидко пройшло літо. І вдумайтесь, як швидко йде життя. А ще цікаво, той, хто сіяв жито, його опісля жне. І це ж не відкриття, але чомусь в житті про це ми забуваємо. Що сієм зараз, потім і пожнем. І в часопросторі такі сліпі буваєм, коли безплідно просто так живем, коли життя так схоже на чернетку. Про швидкоплинність думать боїмось, а Бог в природі дав усім абетку. Колись міркуємо, неспішно так вчимось до часу, коли зрілість наступає. І все посіяне ми починаємо жать. А осінь прийде. Той, хто не чекає, дощеві сльози буде проливать.